Медитація вдячності. Приготуйтеся відчути справжню внутрішню вдячність за все, що ви маєте і будете мати в житті. Вдячність – це найсильніша енергія в житті, завдяки якій ми можемо примножувати те, що в нас є, або притягувати те, що ми бажаємо. Відчуття вдячності – це є надзвичайно потужна карма. І за все, що ми в житті не вдячні, воно в нас закінчується. Тому ми сьогодні будемо дякувати за все, що маємо. Навіть якщо навколо нас здається, що це не те, що ми хотіли. Але насправді це якраз те, що ми хотіли, адже це створили ми своїми думками, словами і діями. І серед того всього, що у нас вже є, нам треба порадіти цьому. Тож, закривайте очі, сідайте комфортно, дихання вільне, спокійне, погляд направлений всередину себе. Ви мов би слухаєте своє тіло, як воно робить вдих і видих, як пульсує кров, як відбуваються якісь внутрішні процеси, які здаються ледь помітними, але вони є. Ви м'яко дивитесь всередину себе і відчуваєте життя.
Це життя з середини зароджує тепле світло, заповнюючи кожну клітиночку вашого тіла, кінчиків рук, ніг, маківки. Воно виходить за межі вас і з'єднується з усім, що є навколо, з простором, звуками, людьми, запахами. І ви стаєте одним цілим. І вже немає ні вас окремо, ні цих звуків окремо. Ви як один єдиний організм, як цілісна система, в якій все є гармонійно. Навіть ці звуки, які здавалося, що вибиваються з цього середовища чи з вас, вони стають частинкою вас, і вам цьому комфортно. І ви розширяєтесь ще ширше, виходячи за межі планети, і ви почуваєте себе в безпеці, цілісною і задоволенням. І зараз подивіться, і зараз, мовби зі свого серця, витягуйте на ладоні кулю, магічну кулю, де ви можете подивитись на своє життя, як спостерігач. Ви можете в ньому побачити, як ви прийшли сюди, як вас народили батьки і дали вам життя. Відчуйте зараз вдячність до цього моменту, що ви тут, до батьків, до їхньої ролі в вашому житті, як провідників, які впустили вас на землю.
А тепер подивіться на своє життя так, мов би ви бачите, яке воно, як воно виглядає і що вам в ньому подобається і ні. І тепер уявіть, що ваша куля розділяється на дві половинки. Одна половинка в лівій руці, де ви незадоволені тим, що маєте. Можливо, вам чогось бракує, можливо, якесь життя не таке несправедливе. А в іншій частині ви бачите, що ви маєте. І це те, що ви маєте, може бути геть просте, банальне, таке як зранку встати, випити каву, поснідати смачно, з'їсти улюблений сніданок, улюблене яблуко, чи те, що любите ви. Ви можете вдихати повітря, насолоджуватись чистою водою, адже колись світ не мав і цього. І відчуйте, що ось у цьому звичайному дні у вас є здатність зробити вже те, що ви хочете, і користуватися тим, що ви хотіли колись. Бо тому що щось із цього колись було мрією, а зараз воно у вас є як нормою. І тепер відчуйте цю внутрішню вдячність до цього, що ви маєте. І уявіть, як з цього відчуття достатку, яке зароджує за собою відчуття вдячності, енергія перетікає у ліву півкулю. Вона наповнює її любов'ю і, як магніт, зцілює. Тепер уявіть, що ця куля трансформується, появляється нова куля. Ця куля яка називається «Мій вклад в життя інших». І побачите ви тут, що своїми фінансами, своїм будь-яким становищем ви робите вклад іншу людину. Навіть якщо ви зараз працюєте не, не найкращій роботі, або у вас недостатньо якихось фінансів, побачте, що все одно вони у вас є, і ви є вкладом для інших. Ви є вкладом для цілого світу. Подякуйте за цю можливість платити комусь. Подякуйте за цю можливість допомагати комусь і нести в це, цей світ користь, любов. Відчуйте вдячність за свій вклад в життя інших. А тепер уявіть, що куля знову оновлюється, і перед вами з'являється якась ваша одна мрія, щось, що ви дуже бажаєте. І уявіть, що це вже є у вас. Уявіть ці відчуття, які ви будете проживати, коли ця мрія здійсниться. І промовте максимально щиро до себе і до світу. Я вдячна тобі за те, що це стало моєю реальністю. Я вдячна собі за те, що це стало моєю реальністю. Кладіть туди максимально радость, максимально любові і натхнення. Тепер уявіть, як ця куля наповнила ще більшим світлом, і покладіть її в серце. І відчуйте, як це тепло м'яко заходить всередину вас і наповняє вас безмежною енергією вдячності, любові до себе і до світу.
Покладіть на серце зараз ліву руку і погладьте себе м'яко в центрі серця, любляче, так, мов би ви тримаєте скарб, а цей скарб є ви зі своїм цим неймовірним станом і прекрасною енергією. У вас на обличчі з'являється усмішка, а вдячність зберігається всередині вас. І ви відчуваєте зараз вдячність і до себе за цю практику, і до мене як до провідника, і до інших істот на цій землі і за її межами. Уявіть, як енергія піднімається до маківки, формує навколо вас золотий шар, і ви на видосі відкриваєте очі.